Вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачний салат під назвою соковинка. Всі інгредієнти для салату будуть в описі під цим відео. Спочатку наріжу капусточку. Я буду використовувати половину пекінської капусти. Відрізаю жопку. Також буду використовувати білу частину, тому що вона соковита і мені подобається, коли вона є в салаті. Надрізаю і нарізаю. Перекладаю капусту в миску, в якій буду замішувати салат. Помідор наріжу кубиками. Відправляю до капусти. Використовую пів огірка, нарізаю також маленькими кубиками. Ще залишилося нарізати яйця, також кубиком. Цей салат виходить неймовірно смачний. Його можна готувати не тільки на кожен день, а навіть можна й подати і на святковий стіл. І тим паче він дуже легкий у приготуванні. Залишилось додати кукурузку, сухарики, майонез, солю, перчу за смаком і перемішую. Багато майонезу не додаю, тільки буквально дві столові ложки. Для приготування цього салату я витратила ну максимум десять хвилин. І вже готово, можна подавати до столу. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!